Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, фарби, пензлики і склянка з водою. Починаємо працювати. Спочатку малюємо дорогу, вздовж якої розміщуються наші будинки. Починаємо малювати будинки. Всі вони прямокутної форми, але різні за висотою. Дахи у будинків трикутної форми. Коли фарба просохне, малюємо вікна. Вони мають квадратну форму. І, звичайно, двері. Вони прямокутної форми. Поки фарба просохне, домальовуйте за бажанням дерева або те, що ви хочете побачити у місті. Я намалюю дерева. Так як зараз зима, то дерева відпочивають, листочки на них ще не виросли. І обов'язково прикрасимо наші будинки прапорами України. Ось таке місто вийшло у мене. А яке вийде у вас?